У ніч на 25 березня Ростовську область РФ атакували безпілотники. За даними російських телеграм-каналів, місцеві жителі чули не менше 10 вибухів. Також у небі було чути характерні для дронів камікадзе звуки. Повідомляється, що БПЛА атакували Новочеркаську ДРЕС. Як повідомив губернатор Ростовської області Василь Голубєв, на трансформаторній підстанції Новочеркаської ДРЕС відбулося загоряння. За його словами, причини пожежі встановлюються. Два енергоблоки Новочеркаської ДРЕС виведено з експлуатації. Також ввечері 24 березня у Нижньому Новгороді стався сильний вибух. За даними місцевих джерел телеграм-каналу «Астра», вибухнув ізолятор на лінії електропередач. Причини вибуху не повідомляються. Крім того, 24 березня черговий обстріл стався у Бєлгороді. У мережі опублікували наслідки прильотів. Пошкоджено багатоквартирні будинки та автомобілі, деякі будинки частково обвалилися. Також внаслідок обстрілу пошкоджено Білгородський технологічний університет. У російському Міноборони заявили, що над Білгородською областю знищено 22 реактивні снаряди РСЗВ «Вампір». У той же час, як повідомляє телеграм-канал «Астра», 23 березня НПЗ у Саратові атакували безпілотники. На підприємстві виникла пожежа. Повідомляється, що це вже 14-та атака на нафтопереробні заводи в РФ за останні 3 тижні.